Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі грибочки. І не тільки білі, їстивні грибочки. Сьогодні у нас четвер. Четвер, число вроді третє, місяць жовтень. І так, зараз дев'ять годин тридцять хвилин. І ми в низинах Карпат будемо пробувати знайти білих грибів. Сьогодні знову я не один, я з сином, але він в іншій стороні. Саме цікаве, будемо фіксувати на камеру і побачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось у нас і перші білячки, невеличкі, молоденькі. Ось один. Так. І ось тут виріс ось другий. І ой, поряд і третій є. Я його і не бачив зразу. О, більше не бачу. Починається знову дощик. О, знайшов ще такі два невеличких білячка. Ух ти! О!
Всім привіт, народ! Слава Україні! Знову ми в лісі, знову ми пішли по білі гриби. Але сьогодні, як я казав, що вчора що ми поїхали по низинах. Зайшов я на одне своє місце. З того разу я тут був, то ні одного грибочка не знайшов. А тепер є. І є так непогано. О!
Собі думаю, який то тоді маршрут робити. Як тут зародило. У мене є там місця, що я того разу так само нічого не знайшов. Собі думаю, може то сходити так і подивитися на ті місця. Певно, так і зробимо. Пройдусь, подивлюся, як нічого не буде, то піду на інші місця. Так, що більше нічого не видно. Ну нема, то нема. Два дня ми тут не були. Грибочки досить попідростали. Точніше, не два дня, один день. В траві їх не видно. Так, що там має бути? Йдемо подивимося. Тут нема. Тільки виключив камеру. А так і є. Молодий. Присів чистити гриби. Повернув трошки голову. А цих не бачу. Бери на колінах. Ходи та збирай гриби. Дуже погано видно. Десь тут ще третю побачив вроді. Щось не, не видно. Того разу на цьому місці файних таких знайшов по травах. Вже придивляюся так. Думаю, невже нема? Є.
Так і одного знайшов, але ще покручуся трохи. Вирішив я трохи по травах і ожиниках пройтися. Так і знайшов. Того разу я не так ретельно ходив по, по тих ожинах. Цього разу вирішив пройтися більш ретельніше.
Ще які два білячка які. Один. І ось другий. Ось які. Які тут виросли грибочки. Тихо, щоб я їх не потоптав. Один. Ось там другий. Так, о. Ось тут грибочок. Який. О. Ось там грибочок який. Так, дістаємо цього. Так. І ще десь тут були. О. Мацьопки. Так. А що у нас по ліву руку? По ліву руку пусто. Так. Добре, робимо порядок. Тоже білячки більші. Ось які в траві. Ну, а тут, тут найбільші за сьогодні. О!
Ух ти! Ой, які білячки. О. І тут.
Треба ходити, добре придивлятися, щоб не роздушити. Ох, який чорнобривий. Там ще є ще менший. Ні, то польський. То, то, то не польський, то моховик. Так, зайшов я трохи далі на татову ділянку. Бо тато тут сьогодні не збирає гриби. Тато взагалі не за кілометр звідси. Може на... А який за кілометр? Грація не тягне, то десь кілометрів з чотири. Я пройдуся трохи по татових місцях. Ух ти, а я там це не бачу. Ще собі нагадую дивитися добре під ноги. То можна роздавити. Є. Є.
Так як я казав в попередньому відео, грибочки-показники ми їх називаємо. Там, де ті гриби, там мають бути і білячки. Ух ти! Там є ж. Так, бачу, тут треба добре покрутитися. Так як я казав, що тата, тата сильніші місця. Не видно більше. Так, а на це місце я ніколи не заходив. Але думаю, вирішив, вирішив трохи іншим, іншою стежкою піти. Але дивлюся, тут є показники. Думаю, ну гляну добре. Добре, подивлюся. І ось такий красунчик. О! Гарний грибок. Щось не дуже густо на цих місцях. Але попадаються. Нема що жалітися. Трошку потрошку щось назбирається. Ох, це гарні такі тверді гриби.
Це з тих більших білячків. Оце ще живий. О. Ну, а цей вже знив. Ось які ще білячки виросли. А тут щось. То, певно, білочка хотіла, хотіла гриба вирвати. Ну, і так в неї вийшло. От тут во білячок.
О, цього вона вирвала, але щось помішало їй. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Так, отут. Отут білячок. Так, і ось тут білячок. А, там пропустив. Пропустив, повертаємося. Ось тут о, білячок. Так. Так, дивимося ось тут. Нема. Ну, нема, то нема. Ні, є ще один. От ще один є. Білячок. Все. Вроді. От ще у нас білячки які. О. Ще я бачив там. О. Як його добратися? Кругами ходжу. От сюди. Ось він. Ось він який виріс. Вже дозрів. Так. Ой, які симпатичні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Краса.
Щось не дуже густо на цих місцях. Але попадається. Нема що жалітися. Трошку потрошку щось назбирається. Ох, це гарні такі тверді гриби.
Не зайшов я на таке своє гарне місце. Тут має бути хороший. Хтось збив гриба. Вже є молоденький. А тут гарний грибок. О! То я зайшов на татові місця. Я йду до машини. Думаю, пройдуся. О, я не бачу. Ну, треба тут акуратно ходити. Дивитися. О, я то не білий. То я вам показував, що хтось збив гриб. А це вже моя робота. Це вже моя робота. По збиванню грибів. Переїхав я на третю ділянку. І я молоденький перший. Ой, які білячки.
Чергові білячки. Так. Той ріс щось не в ту сторону. О. Ух ти. Мишка перерисла. Ой, які тут виросли білі, білячки. Ой, тут є, і тут є, і там є. Ось один, ось другий. Ось третій. Третій, третій. А ось четвертий. О, бачу п'ятого. Так. Ось він п'ятий. Бачу шостого, сьомого бачу. От шостий. О, і восьмого бачу. Йо. Так. Жабка поскакала. Так, йдемо до восьмого. Ось він. Я його зразу не побачив. О, восьмий. Ось дев'ятий і десятий. О. Так. Дивимося, може десь щось пропустили. От пропустили. А, біля ножика наступили. Завалили. Одинадцятий. Так. От така купочка.
Старенький, ну старенький вже. Десь там, десь там. Але хоч не сумно ходити. <clears throat> Так, я вже тут отак повільно ходжу, що ж починаю змерзати. Але інакше тут ніяк, бо, бо нічого не видно. Показники. О! Оце гарний грибок. У мосі. Люблю я збирати гриби в мосі. Ой. Пішов трохи по берізках. Пройтися, подивитися, чи є червонячки. Червоняків нема. Але є білий. Ох, скільки тут мухоморів. Як вродило рясно. Завершив я своє сьогоднішнє тихе полювання. Ще можна би було ще ходити, але мене щось почали ноги вже боліти, та й думаю, вже, вже буде на сьогодні. Завтра ще тим більше ми плануємо в гори їхати. Треба трошки відпочити. Лишити, як то кажуть, сил на завтра на стрімкі гори. Ну, я показую такий у мене сьогоднішній результат. Результат непоганий, можна так сказати. А вам бажаю всім миру і добра. Будьте здорові і до нових зустрічей.
Ох, які красочки. А там я ще невеличко побачив. О.
Так, більше вроді не бачу. І так, завершуємо сьогоднішній похід низини Карпат. Похід, рахую, вдався. Щось трошки ми підзбирали. В основному молоді білі гриби. І так показую результат. Ось такий от результат білих грибів. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як ми назбирали. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. І, як завжди, нагадую, не забувайте, ліс наше здоров'я, так що його не засмічуйте. Він і так ледве дихає. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря, яким ви дихаєте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей.